В цілому, от саме вони, а він з штату Вашингтон. Вони там вирощують білу, м'яку озиму пшеницю.
And that's why Roman had come with so many different Ukrainian groups to come to Washington State.
І саме тому ми з багатьма вашими колегами з України до нього часто навідувалися подивитися на ці технології.
So when we look at wheat, right off, that's why I wanted to know his seeding rate, is it should be around 2.5 million per acre. I mean per hectare.
Per hectare. Чому я спитав відразу за густоту посіву? Густота посіву повинна бути приблизно 2,5 мільйона на гектар.
Every, go ahead.
В умовах.
Under the which
Яких
Може,
conditions?
Under,
сходів, може, краще хай скаже, не густота посіву, а скільки
Are we
Скільки
має бути
talking about the
треба рослин?
стебел, да.
germinated ones, like the plants stand, or we are talking about seeds?
We're talking about seeds, complete amount.
Це повна кількість самих насінин, які посіяні були, не те, що зросло.
Тобто з урахуванням, що ще буде розкущено.
So we are targeting the tillering.
Okay.
Зараз дійдемо.
There's yield components in wheat.
Є такі компоненти врожайності пшениці.
There is tillering.
Є кущування,
There is seeds head size, their amount of heads,
величина самого колоса
and the number of florets, number of seeds.
і кількість безпосередньо насінин.
So, if you're targeting, you say you're targeting tillering.
Ви сказали, що вас, ну, тобто ви зараз згадали кущування, тобто це як одна з цілей за рідження.
No, Steven's just recommending higher.
Nee. Two tillers, maybe three. We'll say three.
Достатньо трьох пагонів.
Okay? This is winter wheat.
Це озима пшениця.
Another, this one has two.
Ось два.
This one has, we will say four, but this one will have nothing.
Тут є чотири, але ось тут буде, в цьому колосі четвертому нічого не буде.
So, ours at 2.5 million seeds, if you planted that from Kharkiv to Nikolaev to Warsaw, I mean, to clear over to Poland,
Що більше 12 мільйонів на гектарі, то півран.
Від Харкова до Миколаєва до Варшави. Якщо ви посієте всім, ну, всій цій зоні, він рекомендує
exactly the same.
Moisture ground.
2,5 мільйони насінин.
We will get 8 tillers
У нас буде 8 цих пагонів,
to 15 tillers
тире 15.
per plant.
So the goal is to increase the tillers, right?
Yes. It's multiple goals.
Ага. Ціль збільшити пагони, каже, але він обережно відповідає на це питання так, тому що збільшити кількість пагонів – це ще не все.
But yes, if you want more tillers, so that would increase, yes, you would have more tillers,
Так, звісно, ви збільшуєте таким чином пагони.
even with the amount of nutrients that he puts on, which
Навіть з кількістю тих поживних речовин, які ви закидали сюди,
It would be able to then actually provide it for this. You're actually probably putting on too high of nitrogen rates into a crop like this, because what it does is it starts to burn it up.
Коли ви таким чином змінили густоту посіву, ту кількість азотних добрив, ту кількість добрив, які ви закладаєте під густоту, як зараз, це вже буде навіть забагато. Ви будете її добривати спалювати.
Am I saying his chicken manure is bad? Absolutely not.
Ні в якому разі не натякаю на те, що курячий послід — це погане джерело добрив. Погане добриво.
Like we've been talking about, everything is a balance.
Як ми говорили, все має бути в балансі.
So, if we look at the seeds,
Якщо ми дивимося на насінини,
for one thing, these are small heads.
по-перше, тут іде невеликий колосок.
If we just look at even this head,
Дивіться на цей колосок.
we have four, at least four, actually five florets.
4-5 Да, колосків не заповнені.
Колосків. Колосків.
So what does he know why we aren't filling the bottom?
Як ви думаєте, що їм бракує? Чому не заповнюються знизу вони?
Вона весною дуже різкий старт почала.
Версія, версія. Що що?
Весною дуже почала різкий старт, потім жара.
So in the spring it was starting very vigorously and then heat came.
Вона зрегулювала.
Вона себе регулює сама, просто скидає.
So it's regulating itself by abortations.
No. It's aborting not because of this.
Це абортація, але не із-за цього.
It's aborting because it has a nutrient imbalance.
Тому що є дисбаланс поживних речовин.
So,
Потрібно було дати більше нітратного азоту до фази BCH32.
What about applying more nitrogen before BCH 32?
Вона все одно потім скине.
the problem is
Ні, тут
Секундочку.
The problem is what you do is you actually reduce the seeds and you cause the seeds to actually dry up further. Nitrogen is important, don't get me wrong.
Таким чином, якщо ви дасте тільки азот, ви зменшите величину насінини, вони швидше висохнуть.
This is boron deficiency.
Це брак бору.
Okay?
можливо.
So even in wheat, now it's critical in all your crops, but even
Да, він важливий і на пшениці також. На всіх ваших культурах бор.
we put boron on every time.
А чому цьому хватило бору? Отут хватило бору, а цьому не хватило. Чому?
What can be the reason why this one had more enough boron and this one not?
Рослина одна.
The same plot.
It's not enough. There's three still.
Тут три абортованих.
Та ні.
А в який момент не хватило бору? Цвітіння чи коли?
This has more.
Ні, я думаю, що в стеблування.
Ну тут менше. Ну, це центральний перший.
So less here, less here. This is the central and that's the.
Дивіться, є дане поле, отримали сходи ми якого 25 жовтня, тобто місяць від посіву лиш було сухо, ми не мали. Зайшла в зиму пшениця не розкущена, мали тільки одне стебло.
So the wheat was coming into winter with just one central tiller because it was dry and for one month it wasn't germinating.
Або ось і центральний перший пагін,
І за того і не сіють тут 2,5 мільйони.
звісно, є 360 мг.
So that they say this is the reason why they are not planting 2.5 million here.
Відсутність розчинника. Всі про це забувають.
The drought at the planting.
But why plant more? If you have drought, why plant more?
А в чому, каже, в чому логіка, якщо ви сієте більше, коли вам бракує вологи?
You have
В чому логіка?
Бо 15 листопада може сніг лежати.
У нас 15. Отримати максимально продуктивну густоту на момент збирання.
А вологу можемо
Вона весною не розкущена.
У нас докущення
So they are trying to get maximum amount of
Вона кущиться весною.
весною.
100% кущиться.
germinated plants in winter time.
І рода не культура, роде поле. Вона все одно буде формувати скільки пагонів, скільки вона може викормити.
Тут кущення до основному спрацювали весною.
Ну.
Ми отримали 2-3 пагони.
So the tillers were happening here only in springtime.
Це весняне кущення.
Залютневе.
І при тому
In February, actually.
всьому, що ми планували сюди дати першу дозу азоту 60 кг діючої речовини азоту, але з них 50 повинно бути нітратного і амонійного, 50 на 50.
So they were planning to apply 60 kilos of nitrogen source, which is 50 nitrate and 10 ammonium.
Ні, 50 на 50.
Але після виходу з зими, коли в момент відновлення вегетації, коли треба було простимулювати оце кущення, ми не змогли зайти розкидачом і аміачною селітрою, щоб забезпечити.
Друзі, підсумовуючи дане відео, з вашого дозволу, я висловлю свою думку. Все ж таки, я вважаю, що тема знижених посівів, ну, доволі вже заїжджена, особливо там на моєму каналі. Але все ж таки, коли ти спілкуєшся з фермером на півдні, ну, вже достатньо багато фермерів перейшло на знижені норми. Для когось знижені норми 3 мільйона, для когось 2 мільйона, для когось 1 мільйон. Тобто хтось уже сіє точним висівом, там на міжряддя 35, отримує доволі гарні результати. Хтось пробує на 70, тобто кожен фермер для себе там обирає під свій парк техніки, під свою сівозміну, під свою технологію правильну норму висіву озимої пшениці, та, яка дає йому найкращий результат. А все ж таки, коли ти спілкуєшся з фермерами, які знаходяться там вище середньої частини України, там Вінницька, Житомирська, Полтавська, там Черкаська, Київська область, то, ну, доволі гостро люди реагують на те, що знижені норми висіву можуть показати гарний результат. Навіть на цьому відео представник компанії МХП, агроном, сказав, що пшениця заходила там з одним паганом в зиму. Але на відео ми бачимо, спостерігаємо, що деякі рослини мали по два пагона, деякі мали по 4 пагона, там четвертий недорозвинений. Тобто, на мою думку, все одно рослина відрегулює, все одно вона навесні кущиться, все одно, так як американський експерт наголошував, що є декілька елементів продуктивності озимої пшениці, вона відрегулює врожайність в залежності від тих умов, які створяться на тому полі в цей сезон. Тобто, які будуть агрокліматичні умови, який буде захист, яке буде живлення, які попередники і так далі і тому подібне. Ну, тобто, доволі широке поняття. Ми дуже часто звертаємо все на недостатність опадів, і в який би ти регіон не приїхав, у якого б фермера не запитав, як у вас з вологою, всі вам скажуть, що вологи не вистачає. Тільки для кожного регіону це не вистачає, знову ж таки, определяється якимсь своїм поняттям. Для когось 200 не вистачає, для когось 600 не вистачає. І, як показує практика, все ж таки в умовах півдня, в більш жорстких умовах, люди швидше адаптуються, і те, коли ми сіємо знижені норми, ми все ж таки вирощуємо зерно. На полі в цьому відео все ж таки, ну, там було більше соломи, ніж зерна. Тобто навіть і колос непоганий, але зерна було недостатньо. Я також спостерігав в цьому році недостатню кількість зерна в колосі, навіть за умов, коли колос був достатньо гарно розвинений. Ну, на це вплинули ті умови, які були. Але знову ж таки, навіть у мене в одному полі була розбіжність від 3,5 до 5,5 тонни з гектара. І на це вплинула технологія, попередник, агрофон. А на це не вплинула ні норма висіву, на це не вплинула ні кількість опадів, яка була. А на це вплинула саме технологія. І ці американські експерти приїхали поділитися своєю технологією, там, своїми підходами, поділитися з нами для того, щоб ми для себе щось підчеркнули. Кожен учасник, який приїхав на цю конференцію, він заплатив за це гроші. Але не всі учасники чули цих експертів, на жаль.
На жаль, не всі чули. В наступних відео буде ще декілька відео на цю тематику з різних локацій. В наступних відео будуть певні деталі, і я викладаю ці відео для того, щоб ви для себе щось підчеркнули. Не обов'язково все копіювати і не обов'язково працювати по якомусь шаблону, але обов'язково для себе взяти якусь інформацію, випробувати у себе в полі і отримувати кращі врожаї. Тому гарних врожаїв, гарної ціни і щоб якнайшвидше закінчилась війна. Всім пока.